Може, у вас депресія? Давайте зараз це і з'ясуємо, бо є такі дуже ранні ознаки, що ви можете помітити, що щось не так з вашим ментальним здоров'ям. То ми починаємо. І перша ознака – це те, що вас перестали цікавити маленькі речі. Маленькі речі вас більше не приваблюють, не надихають, не заводять, знаєте, і ваші хобі перестали вас цікавити, і, здається, так воно все втратило зміст. І що можна зробити в цьому випадку? Якщо ви помітили за собою цю ознаку, можна звернутися до друзів, так, поговорити, можна звернутися до родини, а загалом там можна піти до <laughs> психотерапевта, що я завжди рекомендую, тому що психотерапевт – це не лише про якісь розлади, це про ментальне здоров'я. Знаєте, є фізичне здоров'я, а є ментальне здоров'я, і то можна робити профілактику і ходити час від часу до психотерапевта. Наступне – це розлади зі сном. Оце перша рання ознака. Якщо щось не так з вашим сном, наприклад, ви не можете довго заснути, так, вже не один місяць, чи ви не можете прокидатися зранку, таке відчуття, що ви б спали і спали. Так, тобто сон – це ознака того, що щось з ментальним здоров'ям не так. І перше, що ви можете зробити, це встановити режим сну. Тобто, по менш мері, лягати спати в один час і прокидатися, неважливо що, об одній і тій же годині. Це може якось вплинути на ваш сон. І, знаєте, дуже часто зі сном можуть допомогти психіатри, тому сон – це дуже важливо. Через недостачу сна ми можемо впасти в депресію, може піднятися тривога і почати розвиватися якісь розлади. То сон – це дуже важливо. Це як чистити зуби кожного дня. Треба моніторити свій сон. Наступне – це ви перестали хотіти спілкуватися з людьми. Так? Вам хочеться більш ізолюватися, більш бути на самоті. То це теж така не дуже гарна ознака. Так, ми всі екстроверти, інтроверти, і ви знаєте, так, який рівень спілкування вам потрібен. І ось якщо ви відходите зазвичай від свого рівня, так, скільки спілкування ви маєте від своєї норми, то тут щось не так. І що можна зробити? Так, можна почати вести щоденник і писати, що з вами відбувається. Можна займатися медитацією, можна більше Займатися фізичними вправами, прогулянками, так? Можна практикувати mindfulness. Тобто це маленькі кроки, які ви можете зробити, щоб якось вернути жагу до спілкування. Тому що, знаєте, ми соціальні тварини і нам потрібне спілкування. І, до речі, якщо ми ізолюємося не просто так, я хотіла донести це. На це завжди є причина. Чи ми нещасні, чи ми відчуваємо, що нас ніхто не любить, ми нікому не потрібні, і тому ми відвертаємося від суспільства. А зазвичай бути в суспільстві – це наша емоційна потреба. Тому якщо вона порушується, то щось не так. Зверніть на це увагу. Наступне, вас більше затаплюють емоції швидше, ніж раніше. Так? І, наприклад, ваш список з 3 речей, що ви повинні сьогодні зробити, здається, як цілих 10 завдань. Наприклад, крик вашої дитини раніше ви сприймали спокійно, а зараз ви одразу дуже сильно емоційно реагуєте. Так, о Боже, знову дитина кричить, так, я вже це не витримую. Тобто, зазвичай отаке затоплення емоціями відбувається, коли у нас довготривалий, так, ми знаходимося в довготривалому стресі. От на це прошу звернути увагу. І, знаєте, важливим моментом тут є відпочинок. Тобто знайти місце для себе і відпочити, перестати піклуватися про інших і лише сконцентруватися на собі деякий час, може декілька годин, може день, може два, наскільки у вас є така можливість. Наступне, ви відчуваєте себе постійно виснаженим і ментально, і фізично. І здається, що б ви не робили, манікюр, масаж, нічого вам вже не допомагає. І вам дуже складно відновити оцей рівень енергії, до якого ви звикли. І це ознака того, що щось відбувається не так. І в цьому випадку так можна зробити, організувати для себе день ментального здоров'я, так, попіклуватися про себе цілий день, зробити якісь активності, не одну, не дві, а більше, щоб якось відновити свою енергію, так, передивитися свій графік і обрати те, що реально не таке важливе, як здається на перший погляд. Так, тобто подивитися, де ви можете себе звільнити від обов'язків, від завдань, так, і від потреби про щось думати, щось контролювати. Наступна ознака. Здається, що ваша тривога повишається. Знаєте, тривога – це дуже часта реакція на стрес. Тому, коли ви помічаєте, що тривога стає чимось, знаєте, таким фоновим, ви за щось хвилюєтесь, а за що не зрозуміло, то оце не дуже гарна ознака. Так, щось відбувається з вашим ментальним здоров'ям, і вам потрібно подумати, так, що відбувається, чому ви тривожитесь, можливо, ви робите вже все на останньому <laughs> диханні, так, і треба це все зупинити і згадати про себе. Сьома ознака. У вас таке відчуття, що ви, знаєте, розсереджені, тобто не можете сконцентруватися на одній якійсь активності. Ви, здається, беретесь за одну річ, потім переходите на іншу, на третю. Тобто нема такої повноцінної стопроцентної уваги. Так? І це якраз є ознака того, що ви супер втомлені. І здається, знаєте, що стільки речей відбувається вокруг вас, що ви вже не можете сконцентруватися на чомусь одному. Ви вже не можете охопити оцю різноманітність досвіду. Так? Ви вже не в спромозі переварювати, перетравлювати всю цю інформацію, яку ви отримуєте від зовнішнього світу. Наступне, вам здається, що ви вже не можете приділяти нічому увагу, тому що у вас нема ресурсів. Так, ви не можете сконцентруватися, і тому ось концентрація і увага нам дуже багато кажуть про ментальне здоров'я. Дев'яте, вам стає складно контролювати свої імпульси. Наприклад, ви починаєте дивитися серіали один за другим, ви починаєте читати книжки один за другим, ви починаєте покупати речі, вам потрібні, вони не потрібні, але таке, знаєте, як імпульс. Іде імпульс, і ви вже не можете його контролювати. Чи ви починаєте випивати алкоголь, курити одну сигарету за іншою, це теж нам говорить про те, що щось не так. І останнє, вам складно відчути, що ви стоїте прочно на цій землі. Да? Вам здається, що щось ще відбудеться, і ви просто це не витримаєте. Так? Тобто нема оцього граундінгу, да? Що ви відчуваєте фундамент під ногами.
Тобто це теж говорить про те, що ви ось загубили цей стержень, загубили оце центрування своєї особистості, і ви просто, як здається, розсипаєтесь. Так? І щоб зібратися, це теж про ментальне здоров'я. Чи ви йдете до психотерапевта, чи щось робите, що вам допомагало раніше при такому ж стані, так? Тобто дуже, знаєте, ще допомагає дисципліна. Якщо почати вводити дисципліну потрішки, то, ну, справді настрій підіймається і вже здається, що ви отримуєте контроль над своїм життям, да? Щось ви можете контролювати. Наприклад, навіть підніматися о тій самій годині, ви це робите, і ви починаєте відчувати, що влада над собою, контроль над своїм життям повертається до ваших рук. І, знаєте, ідея цього відео в тому, щоб ви розуміли, що ментальне здоров'я, воно важливе, і треба слідкувати за тим, як ви себе почуваєте. І оці ознаки, які я перелікувала, так, вони вам допомагають розуміти, чи з вами все добре, чи щось вже почало відбуватися. Тому що, знаєте, депресія – це коли ми ігноруємо всі ці 10 ознак, так, і продовжуємо робити, жити, як ми робили до цього, не звертаючи уваги на ці, як би сказати, прапорці червоні, так, що щось вже не так з нашим ментальним здоров'ям. То тепер ви про це знаєте, і якщо ви побачили, що у вас щось таке відбувається, то зверніть увагу, так, подумайте, що ви можете зробити, щоб собі допомогти. Це може бути психотерапевт, це може бути гарний відпочинок, але такий, знаєте, щоб повністю відокремитися від свого життя, наприклад, поїхати в відпустку на тиждень, поїхати в село на тиждень, так, поїхати кудись, щоб зупинити всі свої обов'язки і повністю переключитися, так, з того режиму діяти на режим відпочивати. Ви можете практикувати mindfulness, в мене є відео про це, так, внизу є посилання. Ви можете займатися спортом, так, різними видами спорту, якісь лікувальні гімнастики для спини, щось для голови, якісь танці, може спортзал, може пробіжка, може прогулянка. Так, потім спілкування зі своїми близькими, тому що коли ми ізолюємося, це значить, щось відбувається не так. Ізоляція – це Дуже велика ознака того, що щось відбувається з нашим ментальним здоров'ям. Так? Щоденники, щоб все виговорювати, проговорювати. Ну і, звісно, <laughs> YouTube. В YouTube ви стільки можете побачити, стільки послухати, книжки. Тобто подумайте, як собі допомогти. І якщо у вас нема ідей, просто йдіть до психолога чи психотерапевта. І на сьогодні все.